Дуже проста схема, як відбувалася приватизація, все. Вони ж взяли у власність, ну, в принципі, державні підприємства, колишні державні, роздержавлені, приватизовані, та? І дуже рідко хтось вкладався в модернізацію виробництва, просто викачувалося бабло. В гіршому випадку розрізали на металобрухт. В кращому, ну, вам що, навести приклад Криворіжсталі, там, де була спайка Ахметов-Пінчук, була, була за безцінь, був у них план модернізації, якби не ArcelorMittal? Не було. Тобто тупо витягати гроші.
Ось тут Ахметівський, ось у мене тут Ахметівський центральний гірничо-збагачувальний комбінат і всі його шахти.
Та, будь ласка, Запоріжсталь. Поїдь в Запоріжжя і попитай запоріжців, що вони думають про Запоріжсталь.
Так я що думаю, ну,
А от, знаєш, така от, така піарна, піарна складова, це, це зроблено з металу, який вироблений остання партія на Азовсталі. Типа, от ми, під, ми тут типа, підмазалися, от, Азов, сталь, все, оце от партія, і що? А що, ну, подивитися на ту Азовсталь. Ви бачили, ну, в якому стані воно було, коли москалі її почали просто нищити? Ви бачили модернізацію Азовсталі?
Мгм.
Я не бачив. Я знаю, що фільм е, знімали, як він, «Маленька Віра», та називався, який знімали в Маріуполі. Оцим депресивним е, пейзажем міста Жданов, так називався Маріуполь. Ви думаєте, щось помінялося? Приїжджаєш в Маріуполь, місто прекрасне, адміністрація міста, вона підконтрольна Ахметовим, а на обрії в тебе та сама херня, що можна вчадіти, тобто яка б'є по екології. І тільки поїзди туди-сюди. Ну, якщо я помиляюся, ті, хто працювали на Азовсталі, можете виправити мене. Може, я помиляюся, або хто на Запоріжсталь знає, як там справи обстоять. Ти знаєш, як Васадзе купив цей от АвтоЗАЗ, знову Запоріжжя. Або Григоришин Запоріжжя Трансформатор. Громадянин Російської Федерації купив завод Запоріжжя Трансформатор. <laughs> Легенько. Це дружочок, не буду вголос сказати прізвище на П, і який фінансував Комуністичну партію України.
ага.
Ну, для розуміння, оцей от е, Кент. Той, що потім купив «Українську правду», а потім продав Фіалі. Так? Ну, тобто вас нічого не напрягає в цій ситуації? А чого мене напрягає? А Васадзе лобіював підвищення мит на ввіз автомобілів, тому що треба захистити вітчизняного виробника автомобілів. Ви бачили наш, ну, останній автомобіль?
Ну,
Який?
Таврія?
український, крім Славути, оце от все, крупновузлова збір, зборка от на Запорізькому нафтозазі. Це «Шевроле», «Авео» і так далі.
Ланос.
Ланоси, це та шлак ніштяк.
Ланоси? Ну, м, ну-ну.
Ну, і через це у нас автомобілі вдвічі дорожчі, ніж в Європі. Були тривалий час, тому що Васадзе так хотілося. Хто з ним був в спайці, давайте вгадаємо. Я, я от просто не хочу прізвище називати. Хто на Луцькому е, заводі випускав «Жигулі»? Давайте вгадаємо. Хто збирав трактори «Білорусь» на заводі «Ленкузня»? Трактори «Білорусь».
Людина, яка влаштовує конкурс.
Давайте, ну давайте вгадувати.
Людина, яка влаштовує конкурси на безпілотники.
Е, так, так, оцей ос- основний тамада.
Ні, людина, яка рятувала Григоришина від кримінального переслідування, бо його поклали мордою в асфальт біля Верховної Ради, знайшли білий порошок в кишені. Ну, це не дивна ситуація. І пістолет. І він його рятував.
Людина, яка, людина, яка Новінському дала.
Григоришин, який спонсорував Комуністичну партію України, Запоріжжя трансформатор, власник української правди. Вам пірожок, пірожок, бублік складати, чи ви самі розберетеся?
Та вже глядачі все самі гарно склали, <laughs> судячи з чату.
А Новінський? Хто громадянство дав? А? У мене склерозу немає. А, ну, що тут, Арестович?
І це все, це все, це все пов'язані люди. Ну, ти розумієш, що ти думаєш, ага, значить, це ж патріот, та, такий патріот, як Іуда Іскаріот, розумієш?
Арестович там розразився.
Якщо ви думаєте, що Юлія Тимошенко була як е, е, сферичний кінь в вакуумі, то ні, вона була поплічницею Пінчука. Знову таки, давайте, Пінчук, Ахметов, Криворіжсталь, Юлія Тимошенко, Газ, е, Вітя, віддай мій самольот, хі-хі-хі-хі, е, Путін і так далі. Ну, ви ж, ну, далі склеюєте все в одне велике. Лазаренко, Литвин, далі вам склеювати, чи ви самі обійдетеся. Медведчук той самий, той самий Шуфрич, те саме Закарпаття, мафіозна структура імені Балог.
Угу. Ну,
Будь ласка. Ви думаєте, там щось помінялося? Ви бачили будинки на Закарпатті?
мгм. Та ніде нічого не змінило.
О, то цигани будуть просто заздрити, румунські цигани мають заздрити селу Біла Церква на Закарпатті, які там палаци стоять. Воно ж не взялося з повітря. Тобто там люди, виявляються, заможні, а там от незаможні, та живуть по всій Україні. Складайте два плюс два, отримаєте не один плюс один.
Ну, а про що ми можемо, про що ми можемо говорити, якщо у нас масляний трансформатор, друг, товариш і брат всіх монополістів, які продають електроенергію. Масляний, блін, трансформатор.
Радянська технологія.
Ну да, зато ДТЕК дає прес-конференцію.
Супер.
сто дев'яносто разів об'єкти ДТЕК були обстріляні окупантами за час повномасштабної війни. Наталя Слободян, старша менеджерка зміни клімату та екології ДТЕК. Ще одна опановувачка бюджетів Ахметова.
Я на...
Якщо ви, ну, якщо ви ДТЕК так переживаєте, ви б мали вже за приватний рахунок, це ж приватна компанія ДТЕК, це ж не державна, купити П П О і поставити біля кожного свого енергооб'єкта, наприклад.
Ну да, в Ахмі... в Ахметова, думаю, гроші знайшли.
А не за рахунок держави знову, щоб ми скидалися на П П О, на тему, на чому ви наживаєтеся. Тобто Ахметов чи міг би купити? Міг. Купив? Ні.
Я вам нагадаю, ДТЕК був один з отримувачів безкоштовної допомоги на відновлення української енергетики. Від іноземних донорів ДТЕК частково частину цієї допомоги отримав у вигляді обладнання, величезних трансформаторів і деталей до їхніх підстанцій і генеруючих потужностей. Вони отримували безкоштовно від донорів, держава розподіляла. Тому так. Міністерство енергетики у нас.
І Міненерго тут, знаєш, оговталось і просто, ну, я не бачив цю новину в версії, та, що Міненерго закликає експертів та всіх, всіх інших балаболів не розголошувати інформацію про енергетичні об'єкти.
Е, Та вони з... Та-та-та.
Та ви що?
Ні, просто знаєте, як і в чому вуаля?
Серйозно? Нарешті.
Що ця, ця новина, оце повідомлення, воно з'явилося сьогодні ввечері взагалі в публічному просторі. Тобто воно не з'явилося під час обстрілів, хоча б, щоб нагадати, да, під час повітряної тривоги, хоч і це було б доречно.
Mm.
І там потім поз'являлося купа різних відео, які, до речі, закинуті. Я навіть трішки повелася, потім прибрала з верстки про обстріли там ГЕСів і так далі. Відео, причому які публікують росіяни. І вони шаряться зараз скрізь про те, що, мовляв, оце воно було, хоча підтверджень офіційних ніяких немає. Е, дуже вчасно, да, от як завжди. Довго думали, але чогось...
Ба більше того,
Це все правильно розповідати, але просто все має бути доречно і вчасно.
ба, ба більше, ба більше того, сам удар по ГЕС гідроелектростанції не може спричиняти ніяку паніку, оскільки ГЕС – це капітальна бетонна споруда, яка в радянські часи призначалася в тому числі для, для зберігання техніки та особистого складу е, військ радянської армії на випадок ядерної війни. До речі, як і енергетична система України будувалася з розрахунок на ядерну війну в радянські часи. Тому е, проблема тут дуже проста: технічна зношеність, відсталість, відверта відсталість, ну і величезна корупційна складова, яка дуже зручна, тому що, ще раз кажу, це монополії, природні монополії.
які створилися абсолютно неприроднім шляхом. Тому що хтось купив. Там обленерго, там обленерго, там обленерго, там Суркіси, там Ахметов, там Фірташ, щось десь навіть у Шуфрича було в цьому плані. Ну і апогеєм, апофігеєм, як каже Кличко, значить, була Бурштинська ТЕЦ, яка до двадцять другого року, це був Бурштинський енергетичний острів, який фігачив тільки на продаж електроенергії. От вам вся історія.
Так, ну просто то, що цікаво, що якщо говорити вже про ГЕСи, то вони всі переважно ж перебувають у нас в приватних руках, причому часто досить цікавих приватних руках, з якими дуже просто, яким точніше домовлятися з владою. І на початку вторгнення повномасштабного, коли визначалися там певні бізнеси, які мають бути звільнені від перевірок, то такі критично важливі для екології об'єкти, як ГЕСи, вони теж попали в список цих об'єктів, це приватні все ж таки компанії, які типу не можна перевіряти. І почалося по повній. Тобто ми зараз бачимо от по динаміці річок, в якому вони стані, повна тотальна срака. Теж от супутній теж момент, який стосується е, регуляції взагалі всіх наших дуже критично важливих сфер діяльності нашої держави.